Європейський банк реконструкції та розвитку реалізовує в Україні програми грантової підтримки з дві тисячі десятого року. За цей час втілено у життя вже триста десять проєктів, вісім з яких на Хмельниччині. Європейці пропонують представникам бізнесу не кредити, а безоплатну фінансову допомогу від Євросоюзу, якою підприємство може скористатися для свого розвитку.
Таким спектром консалтингових послуг може бути широкий: від розробки бізнес-планування, стратегічного розвитку, автоматизація підприємства. Це може бути такі проекти, як підготовка підприємства до сертифікації. Тобто це дуже широкий спектр консалтингових послуг, які бізнес буде отримувати завдяки залученню українських консалтингових компаній. Часткова компенсація надається від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків, але не більше ніж десять тисяч євро.
Представники Європейського банку зауважують, залучення консалтингових компаній дає свій позитивний результат. Так, фірми, які скористалися цією послугою, розширили асортимент продукції, збільшили вдвічі доходи, на них зросла продуктивність праці. Аби не бути голослівними, спеціалісти як позитивний приклад наводять одне з підприємств Хмельниччини, що скористалося грантовою допомогою у створенні системи менеджменту якості.
Завдяки тому, що підприємство ен пе ка скористалося допомогою консалтингової компанії, вони отримали систему працюючу, працюючу систему, вони отримали потім сертифікат по ІСО дев'ять тисяч один, так він називається, має таку назву. Вони, як підприємство, виграли два тендери, вони підписали два контракти. Два великих контракти, по замовленням яких вони співпрацюють. Вони підвищили сорок чотири співробітники, працювало дев'яносто п'ять. Вон, їх дохід збільшився на шістдесят відсотків. Вони почали експортувати свою продукцію в Сербію і Чехію.
Фінансову підтримку від Європейського банку може отримати підприємство будь-якого напрямку діяльності.
Грант може отримати українське підприємство, яке має до двохсот п'ятдесяти співробітників, працює на ринку більш ніж два роки, має гарну ділову репутацію, приватна власність, в якій більше ніж п'ятдесят відсотків належить громадянам України, і бізнес, який потребує такої допомоги.
Хмельниччину фахівці називають дуже перспективним регіоном та додають, цьогоріч Європейський банк збільшив кількість грантів від вісімдесяти до ста, тому підприємці мають всі шанси скористатися програмою підтримки та розвитку свого бізнесу.